Давній соратник Януковича, Партії регіонів, очільник ЦВК під час фальсифікації виборів 2004 року, от, власне кажучи, очолював ЦВК і урочисто оголосив Януковича переможцем другого туру президентських виборів сфальсифікованих, тобто приймав безпосередню участь саме в фальсифікації виборів, за що не поніс відповідальності ні від влади Ющенка, ні від наступних уже так званих проєвропейських, проукраїнських влад Порошенка, Зеленського. Згодом, звісно ж, голосував за диктаторські закони, сидівши в парламенті сьомого скликання від Партії регіонів. Ну, це must have, та? Паралельно з цим в сьомому скликанні парламенту від тієї ж Партії регіонів займався розколюванням України прямим. Нагадаю, як зародилося мовне питання взагалі в Україні, розкол по мовному питанню, саме з закону Ківалова-Колесніченка про збільшення статусу російської мови і, по суті, применшення статусу єдиної державної української мови. Ці всі мовні питання підігрувалися саме Партією регіонів і паном Ківаловим. Він був автором цієї всієї історії. Ну, згодом у нього були дуже високі впливи на судову систему, він соратник Портнова. Так він заліз у цю всю от наукову правничу систему Одеської юридичної академії, її філій і так далі, і так далі, і так далі. Згодом, це, до речі, ну, максимально мразотна особистість, щоб ви розуміли, після вже початку війни 2014 року регіонали трошки там розуміли, де межа, де от народ їх може просто переїбати в один момент. Щоб ви розуміли, рівень Ківалова, він умудрився навіть проголосувати проти юрисдикції України на окупованих територіях Донбасу. Він проголосував проти.